Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вперше у мене буде огляд на електрокар, і причому на найпопулярніший електрокар в світі Tesla Model Y. Також вам одразу скажу, що це незвичайний огляд та тест-драйв, бо також у нас в огляді буде присутня власниця, і ми зможемо задати їй найгостріші питання про цю автівку. Tesla Model Y має мінімалістичний дизайн, трошки більша, ніж Tesla Model 3, але так само має плавні лінії та відсутність решітки радіатора, що властиво для електрокарів. Довжина нашої машини 4,7 метри, ширина 1,9 і висота 1,60 м. Виглядає досить компактно, але досить потужна.
Також ця модель дійсно вражає своєю практичністю. Тут є одразу два багажники: великий задній, куди легко вміщається валіза чи навіть кілька, і передній, так званий франк, який зручно використовувати для дрібниць або продуктів. Салон білий, мінімалістичний і дуже світлий, завдяки панорамному даху. Він створює відчуття простору, а сама обробка виглядає елегантно і сучасно. Мінімум кнопок, все керування винесене на центральний екран. І ще одна деталь, яка відразу кидається в очі – диски. Вони великі від 19 до 21 дюйма і надають машині спортивного вигляду, підкреслюючи її динаміку. А зараз давайте познайомимось з цією машиною ще ближче і дізнаємося про враження з прямих уст від власниці.
Сьогодні у нас в кадрі власниця машини Лена.
Привіт.
Знаю, що ти вже 2 роки володієш цією автівкою.
Так.
Розкажи, що вплинуло при виборі саме на вибір Tesla Model Y, між якими автівками ти обирала, чому саме цей електрокар?
У мене була до цього Hyundai Sonata, і я просто хотіла щось, ну, мінімум, там, трошки додати грошей і купити щось більш-менш адекватне. Якийсь кросовер мені хотілося вже на той момент, щоб була трошки повища. І тут я прийшла в автосалон, випадково пішла на Нову пошту, думаю, зайду в салон. Мені дали затестдрайвити Volkswagen ID4. На той момент це, здається, був найхайповіший електрокар. І мені продавець запропонував: а спробуйте проїхатись на Теслі. І він мені дав на тест-драйв трійку. І я коли сіла з ID4 в Теслу, я зрозуміла, що ніякі ID4, все, нічого, тільки Тесла. Плюс це була колись дуже давня мрія, ще, не знаю, я вчилася десь в школі, з'явилися оці класні Tesla Model X, типу з цими крильцями. І в мене Тесла в голові відклалася як дуже стильна, прикольна автівка. І я навіть тоді і мріяти собі, ну, не могла дозволити, що в мене колись буде Тесла і ще й така класна.
Тобто це була любов з першого погляду?
Так, вона дуже динамічна, в неї просто шикарнючий білий офігенний салон.
Це ми зараз подивимося. <laughs>
Так. <laughs> Тому я просто була в захваті після тест-драйву, і в мене більше не було ніяких варіантів, окрім як купити її. Я ще думала, може, куплю трійку, але все ж таки трійка трошки менша. І я вирішила, що треба вже брати кросовер, треба брати вайку.
Як часто приходиться заряджати авто в повсякденному житті? Також знаю, що ти заряджаєш вдома, але цікавить питання, наскільки у нас в країні розвинена мережа електрозарядок для електрокарів, як часто ти користуєшся такими станціями і чи зручно взагалі для тебе це було?
Угу. Так, я заряджаюся вдома, і, як на мене, оцей варіант, якщо в тебе вдома є де заряджатися, то це топ, тому що це набагато дешевше, ніж заряджатися на публічних. На публічних я теж, звісно, заряджалася. Ми їздили і в Буковель, це десь скільки там, 600-800 кілометрів від Києва, і в Одесу ми їздили, і в Полтаву я їздила, тобто я на ній покаталася. Щодо інфраструктури, такі популярні траси, як, наприклад, Київ-Харків, Київ-Одеса, Київ, Львів, там електрозарядок просто дофіга і трошки. Чого не скажеш про мою поїздку на Житомирські Мальдіви. Я не пам'ятаю, як це. Здається, це Варшавське шосе. Це просто лютий треш, тому що саме на цій трасі я вперше і єдиний раз розрядила машину до 0%, тому що по цій трасі була одна єдина швидкісна зарядка.
Да.
Я на неї, звісно, розраховувала, але коли я туди приїхала, вона не працювала. І виходить, в мене там 30% на машині, мені їхати до Києва ще <laughs> кілометрів 200. І я розумію, що мені просто не вистачить. Але не було вибору, я дуже сильно знизила швидкість і якось з горем пополам дотягнула до десь там Буча, Ворзель, десь там я вже тільки зарядилася. Але я приїхала, в мене було 0%. Оце було дуже стрьомно, тому мені здається, що ще інфраструктура на деяких шосе, звісно, не дуже розвинена.
Ти сказала, що був 0%, тобто якщо навіть 0%, вона ще їде, є якийсь запас ходу, мабуть, там прихований <laughs> для користувачів.
Походу, так. Ну, але взагалі оці відсотки, що там пише на дисплеї, це такий дуже приблизний показник, тому що коли я оце на нулі відсотків я проїхала ще десь кілометрів 12, і вона не зупинилася. Тобто це був не її максимум. Коли я приїхала вже до зарядки, мені показувало, що запас ходу чи ще чи 5, чи 6 кілометрів. Тобто я 12 проїхала, і ще десь 6 вона мала проїхати. Кажуть, що після 0% вона може ще 30 кілометрів проїхати, але в мене не було бажання <laughs> перевірити.
Не ризикувала, да? Лена, після 2 років користування розкажи, що тобі найбільше подобається в цій машині і що найбільше не подобається.
Добре, що подобається? Дуже стильний дизайн. Мені дуже подобається білосніжний салон. Я прям фанат цього салону. Вона дуже стильна, дуже динамічна.
Дуже сучасна, ось всі ці оновлення, які прилітають, це прям топ, тому що бувають з оновленнями приходять нові функції і враження, що в тебе нове авто. От іноді бувають такі оновлення, які прям, ну, кардинально відрізняються. Що не подобається, це те, як вона падає в ціні. <laughs>
О, до речі, розкажи про ціни. Від скількох стартує ціна на таку модель, до якої вершини?
Угу. Ну, до речі, я купляла 2 роки тому, це був 23-й рік, і ціна на такі моделі авто стартувала від 33 тисяч. А зараз, коли я її вже виставляла на продаж, ціни на саме цю модель 21-го року починаються вже від 21 тисячі і вище.
Ого.
Тобто просадка величезна.
Тобто десь 15 тисяч доларів за 2 роки просадка.
Десь так.
Ну, це прям цілу автівку можна за ці гроші купити іншу.
Ну так, ну рахуй те, що ти зекономила на заряді, на паливі, ти все одно втратила, але вже в вигляді вартості авто.
Да. Плюс ТО, да. А ти не рахувала, скільки за ці 2 роки ти заощадила грошей на паливі за счет зарядки?
Не рахувала. Не рахувала, не знаю.
Тут такий гарний білосніжний салон. Розкажи, як, в принципі, з білим салоном у щоденному використанні, як часто приходиться їздити на мийку, на хімчистку.
Дякую. До речі, на хімчистці я взагалі не була жодного разу. Єдине, що я хімчистила, це оцей козирьок. Ми його, не знаю, чи то я тоналкою вимазала, <laughs> не знаю. Але оці сидіння я теж переживала, як воно буде у використанні, тому що все білосніжне, все таке прям, здається, дуже марким, але насправді сидіння відчищаються, будь-яке забруднення відчищається звичайною вологою серветкою. Все, я не хімчистила салон.
А які взагалі були самі перші враження, коли ти сіла в свою автівку за кермо?
Вона супер швидка. Тут просто легкий натиск на газ, і тебе отак от втискає в сидіння, <laughs> як в літаку.
Та, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, да, ти коли мене перший раз привезла, я така: опа! <laughs> Це було так ух, швидко, різко.
Так.
Мабуть, після машини з звичайним двигуном внутрішнього згорання перейти на електро — це просто ух, вау.
Так. Угу. Так. Да. І це в мене ще був двохлітрова Соната, тобто вона була не найповільніша машина, яка тільки може бути. Але порівняно з Теслою, я думаю, що навіть якісь трьохлітрові бензинові, вони просто десь плітуться позаду. <laughs> Розганяється воно супер швидко, але ну, я не супергонщик у звичайному житті, і я так намагаюся не ганяти, тим більше особливо, ну, скажімо так, немає де в Україні скільки, 130 максимум, здається, можна їхати, і те тільки на певних ділянках. Ну і плюс, коли дуже сильно розганяєшся, тут розхід витрати електроенергії йде от прям ух, сразу улетіла.
Так, сама машина така мінімалістична, немає майже ніяких кнопочок, лише екран, лише два рычаги. Розкажи, як було переходити з автівки, в якій багато різних систем, там мультимедіа, кондиціонування, кнопочок, на звичайний один екран.
Ну, взагалі, я жодного разу не засумувала за спідометром, тут його немає. І, в принципі, ну, от реально я якось і не згадувала, в мене не було такого, що, блін, якось незвично, спідометра немає. Ну, такого не було. А на дисплеї тут є все абсолютно, що хочеш. Тут дуже класний клімат-контроль, тут тепловий насос, вона і охолоджує, і нагріває досить швидко. Чого не скажеш, до речі, про ДВСні авто, які треба взимку хорошечно прогрівати. Тут я суто нагріваю салони і одразу тепло. Оце, звісно, теж плюс, особливо на зиму.
А який функціонал подобається найбільше?
Подобається найбільше. В принципі, мені все подобається.
Мабуть, автопілот подобається? Чи не користуєшся?
Автопілот рідко користуюся, перший час було цікавіше, і я якось частіше користувалася, але він іноді непогано підстраховує, наприклад, ну, так не можна робити, ніколи так не робіть, але <laughs> там їдеш, і тобі треба терміново там забити, наприклад, маршрут в телефоні. І тобі просто треба, щоб хтось тримав кермо. <laughs> Ти наче як і дивишся на дорогу, от мені здається, що в випадках, коли тобі треба мінімально десь відволіктися, краще поставити на автопілот, і вона зорієнтується. От що мені дуже подобається, це коли вмикаєш поворотник будь-який, і тут відкривається камера, в яку сторону ти повертаєш, та камера і виводиться на дисплей. Це дуже зручно, оце прям моя улюблена функція. Я останнім часом вже настільки до цього звикла, що я не завжди дивлюся по дзеркалам, тому що в мене камери просто з усіх сторін.
Ну, це я тобі скажу не лише в Теслі, скільки там я тестувала різні машини нові, це вже в багатьох машинах є. Це системи безпеки, допомога водію, це зараз у багатьох машин, так.
Так. Да, оце допомога водію, вона мене один раз дуже так врятувала, можна сказати, тому що я десь перестраювалася на сусідню смугу, не помітила машину, яка була в сліпій зоні, і вона сама мені руль повернула мене в полосу, щоб я, ну, щоб, типу, запобігти аварійній ситуації. От за це таких моментів було декілька, за що я їй реально дуже вдячна.
Також я знаю, що якщо обганяєш, обов'язково треба поворотничок, бо вона сама буде повертати без поворотника.
Так. Оце водителі BMW, Tesla не для вас. Тут доведеться навчитися їх вмикати.
А як тобі звук в цій машині? Знаю, що ти любиш послухати пісні.
Так.
А як звук подобається?
Звук класний, в принципі, жодних питань у мене по ньому немає. Рубає на повну, на максимум, просто так, що годинник пише, ви знаходитеся в дуже гучному приміщенні. Та класний, класний звук. Ну, я не знаю, я там не гурман, там підбирати якісь усилителі, сабвуфери, якісь брендові колонки. Я не знаю, які тут колонки, але те, що я чую, мені подобається.
Лена, ти володієш автівкою вже 2 роки. Розкажи про обслуговування, що ти змінювала, які розхідники, в які суми обходила ТО, <laughs> якщо його можна так назвати, бо все ж таки масло тут не змінюється, але ж ТО є.
Угу. Угу. Це, до речі, теж міф, що масло тут не змінюється. Тут два двигуни. В мене Long Range Dual Motor Model Y 2021 року. Тут в двох двигунах змінюється масло, замінюється фільтр салона, доливається охолоджувальна рідина, здається, чи вона батарею охолоджує, коротше, щось вона охолоджує. Загалом повне ТО, що я робила, коштувало мені 12 тисяч гривень, але не падайте в обморок, тому що <laughs> воно робиться дуже рідко. Сама Тесла, до речі, заявляє, наче що зараз взагалі можна не міняти масло в двигунах, начебто воно вічне. Але наші майстри кажуть, що десь раз на 60 тисяч його треба міняти. А от, власне, я один раз за 2 роки зробила ТО. Ну і досить часто я міняла фільтр салона, десь рази 3-4. І два рази я міняла салінблоки, вони тут теж, можна сказати, як розхідний матеріал. Оце <laughs> проблемний момент в Теслах, я так розумію, тому що тут чи 6, чи 8 цих салінблоків, і їх треба міняти, тому що дороги в нас, самі знаєте, оце якраз на салінблоки впливає.
Угу. А окрім цього, якісь поломки за цей час були серйозні?
О, слава Богу, не було. Один раз я дуже сильно в'їхала в яму, і в мене тріснула пластикова защита знизу. А оце ми, ну там ми її паяли, я не знаю, тисячу дві воно вийшло, а так, в принципі, слава Богу, <laughs> ніяких поломок не було.
А взагалі якість збірки тобі подобається, матеріали?
Ну, якість збірка от в 21-му році, в мене якраз 21-го, вона, ну, така трошки, звісно, жлобська, тому що десь місцями відходить пластик, і його треба так кулачком стукнути, <laughs> типу, щоб він роздуплився. Тут використовується матеріал. Наскільки я знаю, що в нових моделях деякі пластикові деталі вже зашиті алькантарою, що прикольно виглядає в новіших моделях. А так, загалом, в принципі, я задоволена. Ну, це, скажімо так, там не Мерседес якогось там 23-го року, ну і ціна, відповідно, теж нижча, тому, да, якість збірки, от, всі жаліються на Теслу в цьому плані. Але, в принципі, сказати, щоб там сильно щось мене напрягало, за оце 2 роки володіння, єдиний момент, який мене місцями прям дуже сильно напрягав, це те, що вона жорстка. От реально, їдеш по хорошій дорозі, ти кайфуєш. Їдеш по поганій дорозі, то ну так бісить. Оця тряска, от, блін, ну це прям взагалі.
Тобто подвісочка тут хотілося б, щоб була краща.
Да, так, 100%, да. До речі, в новіших моделях, наскільки я знаю, що вона вже покраще.
Лена, розкажи за динаміку машини, як швидко вона розганяється. Можливо, ти тестила від 0 до сотні, як тримається на трасі, з якою швидкістю оптимально їхати, як тобі взагалі більше подобається їздити по трасі чи по місту?
Ну, динаміку можемо перевірити.
<coughs> Це було,
От, динаміка в неї шикарна, це правда. А розганяється вона, ну, я не засікала там на секундомірі, але вона розганяється за 3,5 секунди від 0 до сотні. В принципі, відчувається по відчуттях, наче ти в літаку взлітаєш, от, знаєш, як літак набирає стрімку швидкість вже перед злітом. Отут є такі подібні відчуття, але її динаміка – це також її ворог, можна так сказати, тому що коли їдеш дуже швидко, більше 130 км на годину, вона навіть сама пише, що розхід зростає на 30%. Я якось їхала 160-180 км по трасі, по шосе Бориспільському, і мені показувало, що в такому режимі я максимум проїду 250 км замість заявлених 500. Тому ідеальна швидкість для неї – це десь 90 км на годину. Якщо триматися, то поїдеш далеко.
в принципі, мабуть, як і на машинах з двигуном внутрішнього згорання. У мене також у машині 80 км на годину – це по розходу, по витраті пального найкраща швидкість.
Так.
Якщо їдеш більше, як і в звичайних машинках, тут так само на менше вистачає заряду.
Ну ось. Так, згодна.
Тобі більше подобається їздити по трасі чи по місту?
Ой, я дуже люблю по трасі їздити, тому що от якраз їдемо зараз 90 км на годину, комфортно. Тут взагалі не відчувається швидкість. І тому я, коли її тільки купила, я хапала всі штрафи на всіх можливих камерах за перевищення швидкості, тому що тут реально їдеш, думаєш, що ти їдеш 50, тут мені зараз здається, що я їду 50, а тут на спідометрі вже 85. От на камерах мене зараз найближча камера її сфоткає.
<laughs> Ну, від себе ще скажу, а мені от по трасі досить комфортно відчувається машина, плавно їде, розгон, звісно.
М'яка, здається, що вона м'яка, да?
Так, здається, що вона дуже м'яка, але коли ми виїжджали на таку не дуже хорошу дорогу, все ж таки підвіска не досить м'яка.
<laughs> Угу. Оце її слабке місце, мені здається, найбільше. Навіть не якість зборки, а те, що вона жорстка в наших реаліях, краще максимально м'яку машину для того, щоб спинка наша була здорова. Оце, до речі, моя улюблена опція, тому що майже не треба користуватися дзеркалами, тому що в цих камер немає сліпих зон. Тут і передня камера, і задня, і дві бокові. Загалом, до речі, тут більше 4 камер, тут їх, здається, 7, тому що тільки спереді стоїть 3 камери.
Ось так виглядають швидкісні станції. Зараз я покажу, як все це приєднується. Оскільки це американка, то для того, щоб її заряджати на швидкісній станції на CCS Combo 2, треба перехідник. Я його купляла десь за 6 тисяч гривень. Ось, і, власне, ним і користуюся, коли мені треба десь далеко їхати.
Розкажи, скільки по часу заряджається?
На швидкісних станціях, якщо станція дає нормальну потужність, такі є, таких зараз багато в Україні, до 120 кВт вони видають, то тоді від 20% до 80% вона заряджається десь півгодини. Ну, тобто, достатньо швидко, можна сказати. Є станції, які дають там максимум 60 кВт, то тоді, відповідно, машина заряджається довше. Ось.
Як айфон, коротше. <laughs>
Ну, приблизно так.
Ну і наостанок, знаю, що сьогодні ти прощаєшся з цією машиною, кажеш їй до побачення. Скажи, будь ласка, наступна буде також Тесла чи щось інше?
В принципі, 90% що це буде теж Тесла, але даю собі 10% на подумати. Ми ще там їздили на тест-драйв Jaguar I-Pace. В принципі, сподобалось, але це відчуття звичайного авто після Тесли, воно мені не подобається.
Тобто 100% це буде електрокар.
Так, це буде по-любому електрокар. Не знаю, може ще я пограюся з електричками, а наступне вже буде ДВС, в чому я дуже сумніваюся, тому що дуже звикаєш до того, що тобі рідко треба робити ТО, звикаєш до того, що тобі не треба їздити на ці заправки. Дома приїхала, поставила на зарядку машину, телефон і все, собі відпочиваєш, воно там все заряджається. От в цьому плані достатньо зручно.
Рекомендуєш Теслу для покупки?
Ой, я Теслу обожнюю. Ну, прям тут, я думаю, що треба обрати душею і серцем. Я знаю, що є люди, яким Тесла, ну, прям взагалі не подобається. Мені вона взагалі подобається. Я прям фанат цієї машини. Вона прикольна, вона така машина з юмором, <laughs> з гумором, зі своїм характером. Тому, в принципі, так, рекомендую, але я рекомендую затест-драйвити, тоді ви вже точно визначитесь, чи це воно, чи це меч, чи ні. <laughs>
Ну що, друзі, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях, як вам Tesla Model Y, придбали б собі таке авто чи ні. І буду вдячна за підписку та вподобайку. Всім па-па!